Напередодні Нового року ми пропонуємо вам святкові подарунки. А саме це легендарні комплекти бандероль Петраша. Ці комплекти я збираю особисто, і там є все для того, щоб ви завжди були з рибою. Один комплект для тих, хто більше любить ловити окуня. В ньому знаходяться всі топові приманки і все, що потрібно для них. Другий комплект для тих, хто полює за щукою. І там є все для того, щоб зубаста була на фото поруч з вами. В кожному комплекті буде подарунок, в якому буде знаходитись фірмова кепка з моїм особистим підписом. Якщо ви вирішите одночасно подарувати два комплекта і на щуку, і на окуня, ви отримаєте знижку в десять відсотків. Замовити бандероль Петраша ви зможете на нашому сайті фанатик крапка ком крапка юа або в фірмових магазинах «Фанатик» в період з десятого до двадцятого грудня. Всі відправлення бандеролі будуть з двадцять другого грудня.